Говоріть, вболівальники «Динамо Київ». Гарячі новини. Останніми днями з'явилися чутки про можливе посилення нашої команди, і сьогодні ми поговоримо про це. «Динамо» буде зацікавлене в підписанні бразильського захисника Андерсона Джордана з Луганської «Зорі». Отже, чи відбудеться це підсилення? Залишайтеся з нами до кінця та ставте лайк, адже інформація гаряча. За словами українського журналіста Ігоря Бурбаса, у київського «Динамо» хороші стосунки із «Зорею», що сприяє переговорам щодо приїзду 25-річного захисника до української столиці. Андерсон Джордан – це ім'я, яке набирає сили на ринку, здається, стає все ближче і ближче до того, щоб носити кольори «Динамо». У сезоні 2024-25 гравець провів 14 ігор, забив 2 голи, а також віддав один асист. Він не тільки хороший захисник, він також має атаку, що завжди є хорошим варіантом для команди. І подивіться, вартість гравця, за даними порталу Transfermarkt, становить близько 800 тисяч євро, що може зробити переговори ще більш життєздатними для «Динамо». А для тих, хто не пам'ятає, київське «Динамо» нещодавно вже вело хороші переговори із «Зорею», підписавши минулого літа панамського нападника Едуардо Герреро. Іншими словами, відносини між клубами міцні, і це може прокласти шлях до приходу Андерсона Джордана. Тепер я хочу почути від вас, фанат, що ви думаєте про це можливе посилення. Чи підійде Андерсон Джордан для нашої команди? Залишайте свою думку в коментарях, адже ваш голос надзвичайно важливий. На цьому я зупинюся, але не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити жодної новини. До наступного відео і обіймаю всіх.